Якщо українці почнуть більше заощаджувати, це значить, що ми не спалимо додаткові обсяги вугілля або газу, або ми не використаємо додаткові обсяги води з наших водосховищ на Дніпровському каскаді водосховищ. І це означатиме, що зиму от з цим ресурсом буде пройти трошки легше. Це перше. Друге, якщо ми зараз всі з вами трошки зекономимо електроенергії, це означатиме, що в липні і в серпні додаткові один, два, три блоки електростанцій зможуть піти в плановий ремонт. Наприклад, зараз деякі ремонти ми не можемо дозволити електростанціям як оператор системи, тому що нам потрібна додаткова потужність. Якщо нам трохи зменшити споживання, ми більше і краще відремонтуємося. Тому це дуже важлива штука. Якщо українці почнуть більше заощаджувати, це значить, що ми не спалимо додаткові обсяги вугілля або